У магії є чорні маги, білі маги або чорні відьми, білі відьми. Ви до кого себе <laughs> відносите?
Я <laughs> дякую вам за запитання. Я відношу себе до е, адекватних, тому що ми не можемо бути ділитися на чорне і біле. Це як ото я народилася тільки з мамою чи тільки з татом. І це чорне і біле, от коли кажуть, я тільки біла там відьма, я нічого поганого не роблю. Це е, брехня, суцільна брехня. Ми е, чорно-білі, тому що ми і інь, і янь створені з чоловічої і жіночої енергії, в нас рівноцінно е, значимі ці дві енергії. Просто е, татова енергія, вона для того, щоб захищатися від яких зовнішніх впливів, щоб тримати цю, це світло в собі, щоб не дратуватися на якісь зовнішні фактори, щоб бути в балансі. А взагалі е, є середня енергія, коли е, чорне і біле, воно вже злилось в єдине, це третя енергія, це є людина, власне, її душа, і з цієї енергії я і працюю.